Якщо тебе запитають, в якому місті ти працюєш, тобі складно буде відповісти, адже ми постійно в русі. Сьогодні тут, завтра за тисячі кілометрів від тут. І не справа в романтиці подорожей. Ми там, де робота, там, де можна отримати більше. Ми там, де друзі, там, де майбутнє. Для нас немає тепер обмежень. Завдяки технологіям ми працюємо чи навчаємось всюди. Технології організовують наше дозвілля, пришвидшують знайомства. Те, що було недоступним в минулому, сьогодні сприймається як належне. Технології – це додаткова наша пам'ять. З висоти досягнень ми чіткіше розуміємо, куди слід рухатися. Ми звикли, що кофі-брейк – це нагода взяти смартфон чи ноутбук і зануритись у світ дедлайнів, відеочатів, світ віртуальних мереж. Ми споживаємо те, що сотні тисяч людей вдосконалюють кожного дня. І навіть ідея, яка прийшла зненацька, завдяки цифровим технологіям може набути глобального поширення. Ми переконані, що цифровий світ – це магія. Але магія в тому, що технології дають нам розуміння не стільки майбутнього, як того, ким ми були, які цінності нас об'єднують, звідки і куди ми йдемо. Адже простір для вибору – це добре знання минулого. Зазирнути в минуле, відчути і зрозуміти, хто ми – ось магія технології. Навіть сакральне стає ближчим завдяки технологіям. І головне, не закриватись у віртуальних світах, а дихати, співати, відчувати, думати разом. Чи тут, чи за тисячі кілометрів від тут. Адже цінність технології – це гідність нашого життя.